В пошуках гарного ракурсу. <laughs> Wizeclub – це величезний ризик для мене, бо в липні мене звільнили і я вирішила починати нове життя. То й купила собі курс Wizeclub. Працювати в Wizeclub легко. Курси дуже зручні, бо ти можеш переслухати лекції в будь-який зручний для себе час, вдень, вночі, коли тобі буде зручно. Працювати в таблицях теж легко, я це робила, їздячи на роботу. Окремо хотіла сказати дякую Юлії Хорошевій, бо за її влучну критику. Вона дуже влучно описувала, як це має бути, як це має виглядати, який контекст тексту. Взагалі досконало до цього відносилися. За що їй окремо дякую, бо в критиці ми шліфуємо свої вміння і знання. Я розумію, що немає нет предела совершенству, але <laughs> і мені є куди розвиватися, але б хотілося додатково попрацювати над монтажем фото. Якщо у вас існує такий курс, то я в черзі на нього. <laughs> Отож, бажаю вам веселих свят і мирного неба. Хай щастить! Все було не дарма. На роботі відкривається вакансія SMM-менеджера. І хто туди попадає? Та-да-та-да-там!